Сьогодні, коли повномасштабна війна Росії проти України увійшла у критичну фазу, багато залежить від розуміння планів на світове панування, які плекають у Кремлі. Наміри окупантів проаналізував голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко у своїй колонці на сайті "Інтерфакс Україна". Тож чим дихають у Кремлі, на думку головного розвідника України? Докладніше далі. Путін вірить, що пройшов точку неповернення у відносинах з Заходом після того, як не спромігся у лютому 22-го захопити Україну за 3 дні. Він переконаний, що повернути Україну та відновити імперію можна лише у межах глобального перерозподілу світу, який може тривати наступні 10-15 років. Тож війна проти України сприймається наразі Кремлем як світова війна зі США та Заходом у цілому, і наразі вона увійшла у стадію війни на виснаження. Ключ до перемоги РФ – внутрішня дестабілізація в Україні, яка буде розгортатись у трьох напрямках. По-перше, це тиск на всі лінії фронту із захопленням окремих точок, які мають політичну та медійну вагу, зокрема Авдіївки. По-друге, знищення взимку критичної інфраструктури для зниження якості життя, а це електростанції, нафтопереробні заводи, транспортні вузли тощо. Нарешті підрив суспільної єдності через підживлення амбіцій та провокування військових, щоб в Україні сформувалась критична маса невдоволення політикою чинної влади. А коли Україна порине у хаос, Захід не лише призупинить допомогу, але й вийде на Кремль з пропозиціями про термінові переговори та призупинення війни. В такій ситуації Путіну необхідно забезпечити внутрішню стабільність держави, мобілізувати населення та економіку, збільшити виробництво озброєння та військової техніки. Саме під це сформовано російський бюджет на 24-26 роки, де майже 40% видатків бюджету закладено на підтримання війни. Наступна задача – сформувати альтернативну Заходу коаліцію держав, яка просувала політичні, економічні, фінансові, гуманітарні та ціннісні моделі, альтернативні західним. Для цього потрібно посилення ядерного шантажу, щоб зламати волю Заходу до конфронтації. Прагнучи створити міжнародну коаліцію, Путін заграє з мусульманами усередині Росії, а сталінські традиції антисемітизму розглядають у Кремлі як інструмент у налагодженні відносин з пропалестинським табором. Зрештою, країни Заходу мають обирати: перетворитися на ізольовану фортецю або приєднатися до більшості світового співтовариства. А далі Кремль готується до майбутньої агресії проти інших країн. Наразі пріоритет – Молдова і країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія. Далі роздмухування конфліктів на Близькому Сході, в Африці і на Балканах. Вже сьогодні ми бачимо в цих країнах ознаки підготовки інфраструктури підривної діяльності під велику війну. Обізнаний – це озброєний, підбиває підсумок Олександр Литвиненко. Україна б'ється за свою свободу та свободу всіх націй світу. Тож вільні люди обов'язково переможуть рабів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.